Привіт, малята! Подивіться на картинку та скажіть, що зробив котик? Він розбив горщик з квітами. А чи радісна дівчинка? Ні, вона засмутилась і сварить котика. Е! Як дівчинка сварить котика? Е! Сьогодні ми з вами познайомимось зі звуком Е. Коли ми вимовляємо звук Е, губки розтягнуті в усмішці, повітря вільно виходить із ротика та не зустрічає ніяких перешкод. Горло працює. Як ви вважаєте, ми можемо проспівати звук Е? Так, звісно, звук Е голосний, і ми його позначимо кружечком. Пригадайте, а які ще голосні звуки ми з вами вже вивчили? Це були звуки А, О та У. А зараз ми з вами впіймаємо звук Е. Плесніть в долоньки, коли почуєте Е. Б, Е, Н, Е, А, Е, Г, Р, Е, Н, Е. Молодці, дітки! А тепер назвіть картинки разом зі мною. Ескімо, сир, ельф, осел, ескаватор, вишні. Оберіть картинки, які починаються на звук Е. Слово ескімо починається на Е. Так. А слово сир починається на звук Е? Ні. А слово ельф починається на звук Е? Так. Слово осел починається на Е? Ні. Ескаватор починається на Е? Так. А слово вишні починаються на Е?
Ні. Це Еля. На який звук починається її ім'я? Звісно ж, на Е. Еля дуже любить готувати. Одного разу Еля приготувала солодощі, в назві яких обов'язково зустрічається звук Е. Назвіть, які смаколики готувала Еля? Чи готувала Еля еклери? Так. Чи готувала Еля торт? Ні, бо в слові торт немає звука Е. Чи готувала Еля кекс? Так. Чи готувала Еля пиріг? Ні, у слові пиріг немає звука Е. Чи готувала Еля пряник? Ні, в слові пряник немає звука Е. Чи готувала Еля печиво? Так. Дітки, перерахуйте, які солодощі готувала Еля. Звук Е може ховатися у словах. Скажіть, де у слові екран знаходиться звук Е? На початку, усередині чи в кінці? У слові екран звук Е на початку. А де заховався звук Е у слові апельсин? Він посередині. Де знаходиться звук Е у слові каное? Він в кінці. А де звук Е знаходиться у слові небо? Він посередині. Де звук Е у слові пес?
Він також посередині. А це буква Е. Прослухайте про неї віршик. Песик з плюшу, не кудлатий, куцохвостий, ліг поспати, витяг ноги, ліг погріться, наче буква Е, дивіться. Дітки, на що схожа буква Е у віршику? Вона схожа на песика. Як ви вважаєте, на що ще схожа буква Е? А зараз ми зробимо власну букву Е, але спочатку треба трошки розім'яти пальчики. Для цього нам необхідно звичайний олівець. Затисніть олівець між долоньками та покатайте його. Покладіть олівець на стіл та покатайте його спочатку лівою долонькою, а потім правою. Ми можемо викласти букву Е із рахівних паличок. Також ми можемо букву Е написати. Спробуйте, у вас все вийде.